Не ходіть по магазинам вечорами. За останні два тижні в Охтирці було здійснено два пограбування. Останній випадок стався двадцять третього лютого. До продовольчого магазину поблизу центральної садиби «Сад» близько дев'ятнадцятої години зайшов чоловік. Роздивитися свого вечірнього покупця продавчиня не встигла. Як чоловік став вимагати віддати йому гроші. Жінка спочатку вирішила, що це новорічний жарт.
Зашел в магазин, но я его не, не видела. Я уже, э, як оторвала от бумаг э, глаза, э, смотрю, он стоит передо мною. Э, Шапка черная, э, натянутый свитер до половины вот так. И он начал же ж: "Деньги давай". Я ж кажу: "Какие деньги?" Я же начала с ним шутить, думаю, что це, может, просто какой-нибудь прикол.
Коли чоловік зрозумів, що його не сприймають серйозно і віддавати виручені гроші за день не поспішають, за словами продавця, витяг з кишені більш переконливий аргумент.
Сначала ему дала мелочь из коробки, что он: "Вы что, смеетесь?" И вытянул пистолет. Ну, и на мене ж каже, э, "Считаю до трех".
Постраждала описує нападника як неадекватного. Скоріше за все, він перебував у нетверезому або наркотичному стані. Отримавши бажане, розбійник вибіг з магазину. Одразу за ним до приміщення увійшов наступний покупець. З двору почувся гуркіт від'їжджаючої машини. Жінка одразу зателефонувала у міліцію і власнику магазину.
Мені відомо, що це вже не перше пограбування таке скоєно в місті Охтирці. На жаль, не всі люди про це заявляють, тому що в кого там сто п'ятдесят гривень на хапок схопили, в кого сімсот гривень. В мене прохання до всіх людей. Може, хтось чув, бачив. О сьомій годині вечора двадцять третього грудня. Може, бачив, якась машина приїжджала, стояла, хтось вибігав. Все, що відомо людям, воно допоможе розкрити це пограбування.
У міліції говорять, на схожий випадок правоохоронці вже виїжджали тижнем раніше. У тому, що обидва напади скоїла одна і та ж людина, сумнівів не мають, адже почерк здійснення однаковий. Проте мають сумніви у тому, що продавчині погрожували пістолетом. Мовляв, жінка виправдовує свій страх.
Є над чим працювати. Будемо робити. Я думаю, що через буквально пару місяців ми виступимо перед жителями міста Okhtyrka, де прозвітуємо про розкриття, я не буду казати всіх пограбувань, але про розкриття частини із залишившихся нерозкритих пограбувань.
Підбиваючи підсумки, у міськвідділу міліції констатують, дві тисячі чотирнадцятий став піковим роком саме по збройним нападам і грабуванням. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».